Рядовка штриховата, пізньоосінній гриб, росте зазвичай в кінці жовтня, на початку листопада і росте аж до самих морозів в грудні. Ми її зустрічаємо тільки в деяких лісах на Чигиринщині. Дуже любимо її. В неї дуже ніжний смак. Вона немає такого. Різко сильного запаху, як зазвичай, у усіх рядовок, в тому числі і в тополеві рядовки. Якщо порівнювати тополеву рядовку зі штрихуватою, то штрихувата по консистенції найближче, мабуть, до маслят, до білих, вона дуже м'якенька. Коли її готуємо, вона дуже виварюється з однієї сторони. А з іншої сторони, вона робиться доволі ніжною. Вона залишається хрумтящою, але вона доволі ніжна. Ми її запускаємо, допустимо, до картошки ми її тушимо. Дуже смачні з неї салати просто з цибулькою. Ми її відмарюємо, заморожуємо, маринуємо, солимо. Не пробували тільки сушити. Я поняття не маю, яка вона сушена, нам в принципі, вистачає інших сушених грибів. І що мені подобається, її оце в кінці осені можна заготовлювати дуже багато. Але ж так. Да. На неї краще б мати ножнички, бо вона зазвичай не досягає розміру 8 см по шапочці. Історія про неї. Колись ми назбирали цієї штриховатої рядовки, не знаючи, чи це точно вона, ми знали за цю рядовку давним-давно. Нам за нею розказували, що дуже смачні рядовки ростуть в оцих лісах. Коли ми вперше до них добралися і назбирали їх пару відер. Приготували, ми боялися пробувати їх, не пробувати. Залишили пару штук для того, щоб, скажімо, досвідчені грибники, які збирають цю рядовку, могли підказати, вона чи не вона. І коли ми спробували ці рядовки нарешті, боячись, але спробували, ми були дуже здивовані. Ті рядовки, які ми збирали перед цим, це типа бура, жовто-бура рядовка, світлобура рядовка, тополєва рядовка, соснова рядовка. Отдихають. Порівнянню із смаком оцієї рядовочки штриховатої. Ось бачиш, ти береш да, штриховату рядовку. О, які вони тут здорові є. А тут ось рядом, буквально рядом. Землиста рядовка. Зараз в одному кадрі в мене два види гриба. Землиста рядовка і штриховата. Штриховата рядовка, яку ми дуже любимо, яка для нас делікатесна, і рядовка землиста, ну так ми її називаємо, яка є менш їстівною. Чим відрізняються? На землистій рядовці немає штрихів. Через що оця рядовка і називається штриховатою. По ній від центру до краю шапочки йдуть такі полосочки, штрихи. Оця смачна, а ця не дуже. Ми її не беремо. Беремо тільки штрихувато. Відрізняється від других сірих рядовок тим, що під ребрами і по ножках у них видно така трошки зеленовість, є. Трошки зеленіють вони. Запах привичний, мучний, у них слабо-слабо виражений. Або практично немає. Ростуть під соснами, Я так полагаю, що у них мікоріза із сосною. Сосновий ліс. Ось такий красивий. так вони виглядають. Да. Це вже нормальна така. Всього. Бувають випадки, що штрихувата рядовка буває такою величиною, ну сантиметрів 8 по шапці. Це вже гігантські. І що мені подобається, що вони в принципі, так як і більшість грибів, чим старіші Тим вони гірші на смак. Але штриховата рядовка, що маленька, що велика, однаково смачна. До речі, дружина якраз допалася, збирає їх валом. Чим нам подобається ще ця рядовка, що ну, притаманно для більшості рядовок, що її можна гребти, якщо попадемо, і гребти, і гребти, і кошик можна буде цим закінчити.